Вручення земельних актів жителям села перше травня проходило у сільській раді. Для того, щоб втілити земельні мрії селян у життя, приїхало керівництво району. Ігор Рафальський, голова Обухівської Р Д А, Раїса Близнюк, голова Обухівської районної ради і депутати району.
Оце получаєте, це ваш документ на вашу землю.
Ну, і ще на що?
Там два акти, так?
Пока.
А грошей нема.
Сьогодні немає.
А коли?
Скажемо.
На дев'яте травня будуть гроші, як завжди.
Я думаю, ви хоч трохи даєте.
Я кажу, в цьому документі багато грошей.
Да. Марічка Луківна, мені дуже приємно вручити вам цей державний акт, який ви скільки довго чекали. Казали, Томочко, доцю, буде щось чи не буде? Буде. Бачите, воно вже є. Тому я вам вручаю.
Ми вже і надіятися перестали.
На земельні акти селяни очікували вже не один рік.
Ой, довго. Я не знаю, чи із, із дві тисячі сьомого чи дві тисячі п'ятого, хіба я вже його пам'ятаю.
А років чотири ждав, довго ждав я.
Ну, чотири роки ждали, ждали, вже й надію потеряли. Думали, вже й не получимо. А це спасибі. Побезпокоїлися за нас, наше районне начальство.
Сьогодні ми просто повернули те, що вони заслужили своєю самовідданою працею, оберігаючи, розвиваючи свою територіальну громаду. Люди повинні знати, де їх домівка, там є їх земля, а це дійсно ми давали те, що із покоління в покоління ті обійстя, які були створені ще прадідами цих людей. Вони сьогодні отримали свої законні документи.
Незвичайно й те, що керівництво району особисто вручає акти. Раніше, щоб отримати документи на свій шматочок землі, необхідно було їхати до адміністрації району.
Відійшли, можливо, від правил, бо це треба отримати в відділі земельних ресурсів. Але ми прийняли таке рішення, що все-таки люди, які старшого віку, хай краще вони зберуться у будинку культури або в іншому місці, в своєму рідному селі. Якщо підготовлені акти, ми їм привеземо, приїдуть служби, і наші дорогі пенсіонери, ветерани отримують ці акти. Так само отримують молоді люди, які мають право на е, землю і мають відповідні документи.
Прийшовши на посаду голови Р Д А, Ігор Рафальський обіцяв навести лад у земельних питаннях. Як бачимо, свої обіцянки Ігор Олексійович успішно втілює у життя. Наталія Білогурова, Сашко Довбиш, студія «Бард», перше травня.